Звертайтеся в міліцію, звертайтеся в органи прокуратури.
Уже обратились.
І я вас запевняю, що у міліції немає жодної зацікавленості покривати злочинців.
Мы уже обратились в Генеральную прокуратуру. Сейчас это заявление спущено Рауфу, если я не ошибаюсь, нашему дільничному инспектору, который до 25 числа должен в нашу Вышгородскую прокуратуру дать пояснение о проведенном расследовании.
Значить, свого боку, я зараз бачу головним завданням, повторю, зробити неможливим вивіз сміття сюди. І якщо громадськість звертає увагу на те, що потрібно додаткові заходи, і ви їх, я бачу, вживаєте, значить потрібно ще додатково їх вживати. Тобто тут просто ця ганебна історія сміттєзвалища повинна відійти назавжди в історію. Раз. По-друге, я хотів би все-таки, щоб ми зараз, Наталя, з вами, і я прошу, Віталій, підійдіть все-таки сюди, скромно не ховайтесь, тому що ви, Вальтер і Микола, оце активісти, які в першу чергу причетні до того, що тут нарешті ми можемо стояти не на смітті, а на культивованому ґрунті. Вони звертались з цього приводу, вони тиснули неодноразово. Це та громадськість, яка, по суті справи, може на свій рахунок цю перемогу записати. І я вважаю, що набагато важливіше зараз показувати, що за рахунок саме громадськості і її системній діяльності у нас є приклади конкретного успіху в районі десятки несанкціонованих сміттєзвалищ. І я хочу, щоб активісти Зеленого корпусу не зупинялись, і ми приїжджали і бачили, як вони ліквідовуються все далі, далі і далі. Нам потрібно йти далі. І я розумію, що це буде набагато легше робити, коли винні до створення цих сміттєзвалищ будуть притягнені до відповідальності. Тому, якщо, Наталя, у вас є будь-яка інформація, яка може прямо чи опосередковано виявити винних до того, що тут є, ви її повинні надати, а влада вас підтримує.
Добре, добре, дякую.
У мене ще є питання, куди зараз вивозиться сміття?
Зараз сміття вивозиться в Нові Петрівці.
Так.
Ось, крім того, в селі Нові Петрівці є гігантський яр прямо на центральній вулиці, який має тенденцію до осування. Він постійно, щорічно забирає кілька метрів городів людей. І як ніде люди самі зацікавлені в тому, щоб габаритне сміття, промислове сміття складувалося в цей яр для того, щоб той ґрунт, який досипається, він теж зупинити.
Зупинити його.
Да. Тому є домовленість між сільським головою Родіоном Миколайовичем Стареньким і владою міста Вишгорода. І я ініціював цю домовленість. Зараз габаритне сміття вивозиться в цей яр і по домовленості утилізується там.
Ми це підтверджуємо, бо ми це проконтролювали.
Угу.
Тому зараз я знову ж таки повторюю, для нас важливо показувати це як певний успіх громадськості. Успіх громадськості, який був, його треба культивувати. Я хочу застерегти будь-кого, хто думає, що ця ситуація минеться і сюди можна буде продовжувати возити сміття, значить, пощади не буде. Будь-який сигнал про те, що сюди проїхали і викинули сміття, за наявності найменшої інформації, за якою можна буде встановити правопорушників, я буду дуже просити керівника районної міліції з усією суворостю закону цих людей покарати. Тому я пропоную переключитись зараз на інші сміттєзвалища. А, Олександр Миколаївич, владу міста я закликаю в найближчі строки розробити відповідну проектно-кошторисну документацію, винести її на сесію і співпрацювати з мешканцями Ярославичів і Зеленим корпусом, іншою громадськістю, для того, щоб ми дійсно могли найближчим часом побачити певну метаморфозу. От.
Так, я вже казав, що заходи мають певні кроки, тому один із кроків це, по-перше, в зв'язки з вами. Ну, ми вже співпрацюємо. Це перше. А друге, да, я вже готовлю проєкт рішення на наступну сесію.
Тому не зупиняйтеся. Так тримати. Я з свого боку вітаю. Це перемога громадськості і влади. І я вважаю, що недалекий той день, коли тут будуть клумби, тут будуть лавки, і тут буде, я бачу цю територію зоною тихого відпочинку. Зоною тихого відпочинку, куди можуть підійти люди і свій смуток, знаєте, якимось чином розділити з ближніми, посидіти, поміркувати про пам'ять тих, хто усоп. І це буде дуже природньо вписуватись в призначення цієї локації в цілому.
Я бы хотел добавить, что мы хотим обратиться к городским властям по поводу упорядкування вот этой зоны, которая находится за нами лесом. То есть
Це лісова паркова зона, треба, да.
лесовая парковая зона. Значит, чтобы провести встречу с лесниками, определиться, эта земля принадлежит лесхозу либо нет, потому что якобы она принадлежит городу, но лесхозу ее не передали вам, то есть нету документации.
Ну да, там є правові.
Найти, да, решение. Мы готовы тоже взять ее под свою охрану, провести какую-то расчистку. И так как люди ходят на это кладбище через лес, сделать нормальный подход здесь, вот буквально вот это получается рядом с парком, чтобы люди из города могли проходить и, ну, просто.
Ну, це потрібна спільна нарада разом з лісниками, тому що це дійсно земля знаходиться в межах міста, але по документам упорядковується лісникам.
Ми можемо.
Наскільки я розумію, як у нас Лютичське лісове господарство.
Просто да, Во время гасіння пожежи, которая тут была, мы тут 2 дня и 2 ночи провели, излазили эти яры, как бы, ну, уже знаем, уже прикипели тоже к этой земле, и, конечно, хочется, чтобы на этой территории был порядок.
А от, до речі, в мене як журналіста запитання, хто більш компетентний відповісти.
Звичайно.
Все ж таки тут зрізані дерева. Я думаю, що лісівники місцеві, вони мали би звернути увагу в першу чергу на це. Тому що зрізується дерево, це значить, вже порушується фонд лісовий. Відповідно, чи хтось знає, чи комусь відомо, чи такі звернення якісь були, чи лісівники на рівні керівництва лісового господарства, можливо, якісь подавали, були якісь подання в правоохоронні органи, в тому числі, наприклад, на якісь сесії районної ради.
От начальник міліції, він може зараз прокоментувати. Павло Іванович, хтось звертався з сигналами?
Чи були такі, наприклад, факти з приводу?
Жодних повідомлень стосовно знищення чи пошкодження лісових насаджень жодної
Дякую.
Да.
І